Слухайте з вірою до кінця ці потужні молитви, Богородиця одразу допоможе вам та вашим дітям і рідним і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесної, Заступниця світу, до Тебе зі смиренням і трепетом припадаємо, з глибини душі молимося та просимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива, зглянься на моління наші, почуй благання грішних і немічних дітей Твоїх. О, всемилосердна Владичице, що покриваєш своїм святим покровом увесь люд християнський, стань нам охороною та непохитним захистом у дні випробувань і скорботи, своїм пречистим покровом огорни нас від ворогів, видимих і невидимих, від біди і скорботи, від напасти і зла, що оточує нас. О, Мати світла, осяй наше життя небесним світлом, щоб ми не зійшли з праведного шляху, а завжди йшли дорогою спасіння, що веде до Царства Небесного. Мовимо Тебе, Пресвята Владичице, не залишай нас у часи тяжкі, коли душа наша в смутку й печалі, коли серце сповнене тривоги небезпек. Стань за нас перед Господом і за рідних наших, випроси у Сина Твого благодаті прощення, щоб Він милостиво прийняв наше покаяння та очистив нас від гріхів, щоб ми стали достойними життя християнського і богоугодного, отища й утіхою для скорботних і заступницею для переслідуваних. Не відвертайся від нас у час недолі нашої, простягни руку допомоги укрий нас своїм покровом. Пресвята Мати наша, на Тебе покладаємо всю надію нашу, віримо і надіємося на Твоє святе заступництво. Зціли наші душі і тіла, очисти розум наш від гріховних думок, направи волю нашу на виконання заповідей Господніх, даруй нам мир і спокій у серцях, щоб чистим розумом і правдивою вірою могли ми славити Господа і Тебе, Його пречисту Матір на віки віків. О, пречиста, визволи нас від злих духів, що намагаються звести нас із шляху праведного, збережи від спокуси пасток диявольських. Ти знаєш усі наші немощі, гріхи, бачиш усі спокуси, які підкидає нам цей світ, своєю молитвою закрий нас немічних від усього злого і наставляй наші серця до покаяння і любові до ближнього, щоб у мирі та благодаті чекали ми спасіння. О, всемогутня Богородице, джерело всякої радості і втіхи, ти, що в скорботах серця наші розраджуєш, даруй нам світло надії, віджени зневіру, зміцни нашу віру, щоб ми з вдячністю і смиренням приймали всі випробування, що посилаються нам для спасіння. О, Мати любові і милосердя, наповни нас любов'ю до Господа і до всіх ближніх, щоб ми були вірними чадами Церкви Христової і навчилися терпіти скорботи цього світу. О, преблагословена ти наша поміч і твердиня у дні тривоги, печалі, милосердно зглянься на всі труднощі випробування, що оточують наш дім і родину, захисти від усякого зла, від нечестивих замислів, від підступів ворогів і від усякого бісівського обману, укріпи наш дім, наповни його миром, оберігай нашу родину в любові й злагоді, щоб не знали ми ні сварок, ні розділень, а жили у доброчесності та радості. Молимо Тебе, Пресвята Мати Божа, осяй наші серця небесним світлом Твоєї благодаті, даруй нам мудрість і розуміння, щоб жили ми за заповідями Божими і зростали в духовному житті. О, не дай нашим душам загинути у безвір'ї та марноті цього світу, але допоможи віднайти шлях правди, праведності, любові до Творця нашого. О, Пресвята Богородице, Мати всіх скорботних, тих, хто шукає втіхи і захисту в Твоєму імені, не залишай нас наодинці у випробуваннях, будь з нами у дні темряви, години скорботи і в час хвороби, огорни нас своєю любов'ю, покрий своїм покровом, щоб не доторкнулися до нас ворожі сили, зміцни нас у вірі, щоб не зневірялися ми навіть коли не бачимо допомоги, а твердо вірили, що Ти є з нами і заступаєшся за нас перед Господом. О, Мати ласкава і милосердна, до Тебе припадаємо, осяй своїм заступництвом наші доми і родини, всю Україну і весь народ Божий, що потребує Твоєї милості, любові, покрий нас від усякої напасті, вбережи від злих намірів ворогів наших, дай мир і захист усім вірним, щоб не злякалися ми лихого, а з упованням на Тебе з любов'ю славили Твоє ім'я. О, пречиста, не допусти, щоб біда затьмарила наші душі, щоб смуток полонив наші серця. Молимося Тобі, Владичице, захисти нас, веди дорогою спасіння і благослови на вічне життя з Господом нашим. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, пречиста і всеблага заступнице, покрова і захисти всіх вірних, з глибоким смиренням і вірою припадаємо до Тебе, благаючи Твого милосердного заступництва і благодатної допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що колись покрила народ свій святим покровом в Царгородському храмі, і нині простягни над нами свій благодатний покров, захисти від усякого зла видимих і невидимих ворогів, і відведи всі спокуси лукавого, захисти нас від скорботи тяжких випробувань, що зберігалися ми в мирі та спокої, любові, милості Божій. Пресвятая Богородице, покрови наш, Ти є нездоланним щитом для тих, хто з вірою до Тебе взиває, сповни душі наші світлом Твоєї благодаті, допоможи нам знайти втіху і полегшення в життєвих тягарях і печалях, очисти розум наш від суєти, зміцни серця в правді та любові, настав нас на шлях праведний, щоб не схибили ми на дорозі до спасіння. О, Мати милосердна, будь нам заступницею і помічницею у всіх скорботах і напастях, своєю святістю, що перевищує небеса, зглянься на смирення наше, віджени від нас всі темні сили, захисти від злоби, страху і розбрату, вбережи доми наші та родини наші від злих намірів і помислів. Мати Божа, до Тебе в молитвах наших прибігаємо, І з надією благаємо Твого заступництва, прийми наші моління і донеси їх до престолу Твого Сина, щоб дарував Він нам мир душевний, терпіння і силу в кожному випробуванні, щоб зміцнені Твоїм заступництвом могли ми славити велич Господа і святе ім'я Твоє. Не залишай нас без Твоєї допомоги, пречиста Діво, будь з нами завжди в скорботі і радості, в випробуваннях і духовному піднесенні, зміцни нас у благочесті та вірі, щоб у всі дні життя нашого прагнули ми до єднання з Богом і досягли життя вічного у славі Його. Амінь. О Пресвята Діво, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна, милосердна заступнице і покровителько світу, до Тебе, о Пречиста, звертаємося з покаянням і смиренням, відчуваючи Твоє благодатне заступництво. Пишіть імена та прохання в коментарях. О непорочна чистото, джерело істинної любові та милості, прийми смирену молитву нашу, яку від серця підносимо до Тебе. Покрови наш непереможний, захисти нас від усякої біди й спокуси, від ворогів видимих і невидимих, від тьми лукавої та підступів ворожих, бо хто, як ти, є твердиня для тих, хто на тебе надіється, відверни від нас, о Мати Божа, всі нечисті духи, відверни руки ворогів наших і піднеси над нами свій святий покров, як зоря ранкова розганяє нічну темряву, так і святе ім'я Твоє, нехай відганяє всі скорботи і печалі, що нас оточують. О Мати світу, втішителько наша, дай нам відраду й спокій серцям нашим, зціли немощі душевні й тілесні наші, розвій скорботи й темряву, наповни нас світлом радості Твоєї, миром небесним, Ти нашою заступницею, надійним захистом, у час скорботи, випробувань, Ти цілителька немічних, радість скорботних і непорушна стіна для всіх, хто до Тебе прибігає. Припадаємо до Тебе, смиренно молимося, о Пресвята Мати, заступися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, прости нам грішним провини наші, які ми гнівимо Господа і Тебе, о Мати милосердя, смиренно каємося і молимо Тебе, даруй нам, о пречиста, чистоту серця, зміцни віру нашу, навчи любові до ближнього та милосердя до всіх людей. Нехай у серцях наших не буде місця для гордості, заздрості, гніву чи осуду, але нехай нас наповнить Твоя любов і мир Христовий, що від Тебе походить. О Пресвята Владичице, поглянь на дітей Твоїх, що в турботах і скорботах шукають Твого заступництва і допомоги, не залиш нас недостойних у час випробувань, коли небезпека загрожує нам з усіх боків, покрий нас святим Твоїм покровом, як пташка покриває пташенят своїх, рятуючи від небезпеки, охорони нас від ненависних загроз, від ворогів видимих і невидимих, від розділення і ворожнечі, від усякого зла, що намагається збити нас з праведного шляху. О, Пресвята Богородице, Ти джерело чистої любові і світанок нашого спасіння, нехай ім'я Твоє буде світлом у темряві, силою в немочі, підкріпленням у хвилини спокуси, бо Ти є наша заступниця і покровителька, і жоден, хто до Тебе звертається з вірою, не залишається посоромленим. Молимо Тебе, о Мати Божа, благослови оселі наші, сім'ї наші, рідних і близьких, даруй мир, здоров'я, любов і радість, охорони їх від усякого зла й небезпеки. О всеблагай, прийми це моління наше і стань нашою рятівницею в житейських випробуваннях, змилосердься над нами, даруй нам радість і спокій душам нашим, щоби славлячи Тебе і благодаті Твої, ми прославляли Тебе на землі, а по смерті сподобалися вічного життя у Царстві Небесному з Господом нашим і Спасителем Ісусом Христом. О, Пресвята і Пречиста Діво, покрови світу, заступниця незламна, хай милість Твоя буде з нами нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Обрані від віку Цариці Небесній Матері Господа нашого Ісуса Христа, що стала мостом спасіння для роду людського, величання приносимо. Ти ж, о Пресвята Владичице, прийми наші молитви і покрий нас своїм святим покровом, щоб захищені Твоєю благодаттю, ми з радістю співали Тобі. Радуйся, Пречиста Діво, надія наша і заступниця, що ведеш нас до Христа. Ангели і люди прославляють Тебе, Пресвята Богородице, як ковчег Нового Завіту, в якому оселився сам Владика неба і землі. Ти, зберігши дівство незаплямованим, народила Спасителя світу, явивши нам приклад досконалої чистоти та святості. Поглянь милостиво на нас негідних і зміцни нас у вірі, щоб в єдинодушній радості співали Тобі. Радуйся, ковчегу святині Божественної, радуйся, бо Тобою відкрилися ворота спасіння, радуйся, пречиста Діво, надія наша і заступниця, що ведеш нас до Христа. Бачивши Твоє смирення, Господь обрав Тебе стати матір'ю свого Сина, зберігши Твоє дівство непорушним, Ти, що носила в своєму лоні Творця всього сущого, удостоїлася небесної слави, стала матір'ю всіх, та шукає спасіння, тому з благовійною радістю кличемо до Тебе, Алілуя! Ні людський розум, ні мудрість світу не можуть осягнути таємниці Твого зачаття. Пресвята Богородице, Ти, зберігаючи дівство, зачала від Духа Святого Спасителя всього світу, тому з любов'ю в серцях наших молимося Тобі, просвіти нас світлом Сина Твого, щоб ми, просвітлені Твоєю благодаттю, стали дітьми світла. Радуйся, вибрана премудрістю Божою, радуйся всіх чистотою освячуюча, радуйся, пречиста Діво, надія наша і заступниця, що ведеш нас до Христа.
Силу Божу явив через Тебе Господь, пречиста Діво, бо слово, що в усьому перебуває, оселилося в Твоєму лоні, і Ти народила його, зберігаючи чистоту. Допоможи нам здобути силу благодаті Твого Сина, щоб ми могли змагатися зі спокусами світу і перемагати їх, воздаючи Господу славу, алілуя. Ти, Пресвята Діво, зберігши в собі Вседержителя, явилася світлом, яке просвітлює всю землю. Лоно Твоє стало храмом, де перебував Творець усього сущого. Пошли нам, Твоїм дітям, благодать Духа Святого, щоб ми, очищені, стали гідними храмами для Нього, подібно до Тебе, житла праведності. Радуйся, храме вічної святості, радуйся, бо через Тебе прийшов до нас Спаситель, радуйся, пречиста Діво, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. Бурю помислів і сумнівів відганяєш від нас, Пресвята Богородице, коли з віри взиваємо до Тебе, Ти бо є пристанню і захистом для тих, хто шукає Господа, не залишай нас без своєї допомоги, але веди до світла правди, щоб ми співали в подяці Богові, алілуя. Коли світ затьмарюється гріхами, Ти, Пресвята Діва, стаєш світлом правди, що веде до спасіння тих, хто шукає Бога. Просвіти наші серця, щоб ми зреклися неправедного життя і неухильно йшли дорогою спасіння, прославляючи Тебе за незмінну опіку над нами. Радуйся, світанку спасіння вічного, радуйся, сяйво Божої любові, радуйся, пречиста Діво, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. Бачивши Твою небесну славу, Пресвята Богородице, небеса радіють, а земля співає Тобі, бо Ти стала матір'ю того, хто знищив смерть і дарував нам життя вічне. Тому благаємо Тебе, не залишай нас у час скорботи, випробувань, але покрий нас покровом Твоїм, що ми з вірою і вдячністю кликали до Господа, алілуя. О, пречиста Діво, Ти є заступницею нашою, покровом в годину лих, через Тебе зруйновано кайдани гріха і явилося нам життя вічне. Поглянь на наші немочі і зціли наші душі від пристрасти, щоб ми, очищені Твоєю благодаттю, здобули надію на вічне спасіння і з вірою та любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, джерело милості і благодаті, радуйся, зцілення душ наших і тілес, радуйся, пречиста Діво, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. Проповідники віри, що прийшли весь світ, звіщали нам про Твоє чудо, пречиста, що без чоловіка зачала і народила Христа Спасителя. Смирення і покора Твоя стали зразком для наслідування для тих, хто любить Господа. Тому, дивлячись на Тебе, укріплюємося у вірі і співаємо Богу. Алілуя! О Мати Божа, що дарувала світу життя вічне, Ти визволяєш нас від кайданів пристрастей, ведеш до істини.
Поглянь на наші немочі, зміцни нас у часи випробувань, щоб ми стали спадкоємцями Царства Небесного. Ти, що є домом благодаті, молися за нас, щоб ми завжди перебували у святій вірі. Радуйся, джерело істинного життя, радуйся, провідниця до світла Христового, радуйся, пречиста Діва, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. Ти, пречиста Богородице, є святим храмом і оселею Слова Божого, що дарує життя кожному, хто вірує в нього. Ти, що віддала себе на служіння Господу, допоможи нам віддавати життя своє для Його слави і просвітленими вірою співати Алілуя. Ти, Діво Пресвята, була втіхою для апостолів і всіх святих, що проповідували Євангеліє спасіння, як мати церкви Христової, ти молилася за тих, хто шукав спасіння. Мовимо тебе, заступниця наша, веди нас немічних по шляху правди, щоб ми, зміцнені твоєю благодаттю, могли взивати до тебе. Радуйся, потіха всіх праведників, радуйся, матір і покровителько істинної віри, радуйся, пречиста Діва, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа, чуючи про чудеса Твої, Пресвята Діва, ми з вірою кличемо до Тебе, бо Ти завжди швидка в допомозі всім, хто просить у Тебе заступництва, Ти зціляєш недужих і навертаєш заблукалих, тому, о пречиста, покрий нас покровом Твоїм, щоб ми з упованням взивали до Бога. Алілуя! Ти, Пресвята Богородице, є скарбницею Божого милосердя і джерелом прощення, Ти кличеш нас до покаяння і прощаєш гріхи тим, хто з вірою приходить до Тебе, даруй і нам прощення і спасіння, щоб ми з чистим серцем і вдячністю співали Тобі. Радуйся, бо Ти кличеш до покаяння, радуйся, бо Ти розтоплюєш серця наші любов'ю, радуйся, пречиста Діва, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. Все небесне воїнство і всі святі з дивуванням оспівують Твоє материнство пречиста, бо Ти народила того, хто наповнює все творіння. Ти є матір'ю світла істинного, і через Тебе нам явилося спасіння. Піднеси нас до розуміння цієї таємниці, щоб ми з ангелами співали Господу Алілуя. Світлом своїм Ти сяєш над нами, Мати Божа, огортаючи любов'ю і правдою тих, хто шукає Господа, просвіти наші серця, щоб ми дотримувалися заповідей Христових і у вірі та чистоті життя наслідували Тебе, співом Тебе величаючи. Радуйся, світанку істини і святості, радуйся, провіднице у вічне життя, радуйся, пречиста Діва, надія наша і заступниця, що ведеш нас до Христа. Бажаючи спасти світ, Бог обрав Тебе, Пресвята Діво, як посудину благодаті і матір для свого єдинородного Сина, тому звільнені Тобою від рабства гріха, ми молимося до Тебе, щоб Ти благала за нас перед престолом Вседержителя, співаючи йому в покорі Алілуя.
Ти є джерелом мудрості і чистоти, пречиста Діво, бо через Тебе ми пізнали покірність і прощення. Веди нас до цієї мудрості, щоб ми відреклися від гріховних пристрастей і жили за волею Господа. Ти, що є покровом для тих, хто страждає, будь і нашою розрадою. Радуйся, бо ти навчаєш нас мудрості Божої, радуйся, бо твоїм прикладом ми здобуваємо чесноти. Радуйся, пречиста Діва, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. Оспівуючи Твоє материнське заступництво, дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, що постійно молишся за нас перед Сином Твоїм і Господом нашим. Ти захищаєш нас від усякої біди і гортаєш любов'ю своєю. Тому з вірою і вдячністю співаємо Тобі, Алілуя! Світлом Твоїм, Мати Божа, просвітлюєш серця тих, хто з вірою взиває до Тебе. Ти ведеш нас дорогою правди і закликаєш до праведного життя. Направляй нас і веди, щоб ми перебували в святій вірі і сповідували ім'я Господа. Радуйся, бо ти проганяєш темряву сердець наших, радуйся, бо ти ведеш нас до спасіння. Радуйся, пречиста Діво, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. Благодать Твоя пречиста, Богородице, безмежна, бо ти є джерелом спасіння для нас. Ти захищаєш тих, хто шукає Твого заступництва, і кожен, хто з вірою приходить до Тебе, отримує допомогу і мир. Спаси нас від спокуси, веди до світла Христового, щоб ми з'єдналися в святій вірі і співали Богу, Алілуя. Оспівуючи Тебе, як Царицю небес і землі, пречиста Богородице, ми прославляємо Твоє заступництво, бо Ти завжди допомагаєш нам у боротьбі за спасіння. Змилуйся над нами, зміцни нас у всіх труднощах і веди до вічної радості. Ти провідниця до Царства Божого, і ми з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо ти цариця небес і землі, радуйся, бо ти непереможна заступниця перед Господом, радуйся, пречиста Діва, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. О, Пресвята і пречиста Мати Божа, ти зберігаєш і захищаєш усіх, хто до Тебе звертається, поглянь на нас, твоїх дітей, і покрий нас покровом своєї благодаті, спаси нас від усякого зла і настав на шлях спасіння, щоб ми в мирі благодаті досягли Царства Небесного і з вірою славили Господа, Алілуя. О, Пресвята і пречиста Мати Божа, ти зберігаєш і захищаєш усіх, хто до Тебе звертається, поглянь на нас, твоїх дітей, і покрий нас покровом своєї благодаті, спаси нас від усякого зла і настав на шлях спасіння, щоб ми в мирі благодаті досягли Царства Небесного і з вірою славили Господа, Алілуя. О, Пресвята і пречиста Мати Божа, ти зберігаєш і захищаєш усіх, хто до Тебе звертається, поглянь на нас, твоїх дітей, покрий нас покровом своєї благодаті, спаси нас від усякого зла і настав на шлях спасіння, щоб ми в мирі благодаті досягли Царства Небесного і з вірою славили Господа, Алілуя. Ангели і люди прославляють Тебе, Пресвята Богородице, Як ковчег Нового Завіту, в якому оселився сам Владика неба і землі, ти зберіг дівство незаплямованим, народила Спасителя світу, явивши нам приклад досконалої чистоти та святості. Поглянь милостиво на нас негідних і зміцни нас у вірі, щоб ми в єдинодушній радості співали Тобі. Радуйся, ковчегу святині божественної, радуйся, бо Тобою відкрилися ворота спасіння, радуйся, пречиста Діво, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа, обрані від віку Цариці Небесній, Матері Господа нашого Ісуса Христа, що стала мостом спасіння для роду людського, величання приносимо. Ти ж, о Пресвята Владичице, прийми наші молитви і покрий нас своїм святим покровом, щоб захищені Твоєю благодаттю ми з радістю співали Тобі. Радуйся, пречиста Діво, надія нашої заступниці, що ведеш нас до Христа. О, Пресвята і пречиста Діво Богородице, Царице Небесної, Мати всіх скорботних і обтяжених, до Тебе, непереможної заступниці, звертаємо свої покірні молитви, благаючи з глибини душ наших. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь нам покровом і захисницею, наставницею на шляху життя нашого, молитвенницею перед престолом Вседержителя за нас грішних, знесилених і немічних у боротьбі, з негараздами і спокусами світу цього, о Мати Ісуса Христа, який заради спасіння людства народився від Тебе, чистий і благословений, Ти, що породила світло світу і відкрила нам шлях від темряви до світла, зглянься на покірне наше моління і простягни над нами руку Твого заступництва, о всеблага і милосердна Владичице, захисти нас від зла видимого і невидимого, від всякої напасті, від біди та скорботи, о Пресвята Мати Божа, що в своїй безмежній любові обіймаєш увесь світ, змилосердься над нами і даруй збереження душам і серцям нашим від гріхів і пристрастей, бо як кожний з нас грішить у своїх немочах, так і ти знаєш наші провини, о всесильна заступниця, але даруєш нам Твою любов. Зміцни віру нашу, очисти сумління наше, утверди дух наш у боротьбі з лукавим і охорони нас на путі спасіння. Тобі, Царице Небес, з покорою приносимо свої моління, покрий нас покровом Твоїм, як пташенята ховаються під крилами матері, захисти від злої долі, від злих людей і від їхніх підступів. Ти, що благословила людський рід, даруй мир душам нашим і захисти родину нашу від небезпеки і утисків. О, преблагословенна Марія, огорни нас своїм милосердям, утверди нас у вірі, веди нас до правди та миру. Мати світу, змилосердься над нами, що прибігаємо до Твого заступництва. Не покинь нас у час біди, але прийди до нас, як приходиш до всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги. Покрий нас від бур життєвих, оберігай від зневіри і страху, даруй спокій в серцях наших і надію на спасіння. О, пречиста, почуй моління наше, прийми зітхання душ наших, заступи нас перед Сином Своїм і даруй полегшення в скорботах, зцілення в хворобах, радість у печалях наших, нехай відступлять від нас біди й напасті, нехай розвіються вороги наші, видимі, невидимі.
щоб ми могли з вірою і миром прославляти Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, о Пресвята Владичице, що завжди і всюди перебуваєш з нами у любові, не залишай нас у скорботах і стражданнях, з милосердя над усіма тими, хто страждає, благає Тебе в молитві. Підтримай нас, що з вірою прибігаємо до Тебе, укріпи серця наші і піднеси дух наш. Нехай прославиться ім'я Твоє святе, о Пресвята Діво, на віки віків, будь нам радістю в печалі, світлом у темряві, і вірною провідницею на шляху до спасіння. Віримо і надіємося, що молитвами Твоїми знайдемо порятунок від усякого лиха, отримаємо захист і допомогу та прославимо Бога, який дарував нам Тебе, мати захисну, завжди готову на допомогу дітям своїм, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Властивні покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.